Навчитися економити електроенергію. Світлана Василюк приїхала на такий тренінг з села Бужанка. Там вона очолює місцевий ліцей. У Литовиж Поромівської громади приїхала набратися навичок.
Зараз не секрет, що енергозбереження стоїть чи не на першому місці, тому що ми бачимо, що відбувається якраз в країні після російських атак. Ми повинні і контролювати електроенергію, і не тільки це і тепло, це і освітлення. І це дуже на першому місці має бути завжди.
У її ліцеї завдяки проєкту енергозбереження замінять у столовій електроплиту, аби менше споживати електроенергії. На ній готують школярам їсти вже більше десяти років, а це по буднях з сьомої ранку і до обіду. Слідкувати за економією енергії у ліцеї буде завгосп.
Ну і, звичайно, і це контроль буде з боку дирекції, тому що все, що відбувається в ліцеї, воно не може пройти повз увагу директора.
За фінансування Європейського Союзу і за ініціативи консорціуму громадських організацій «Екоклуб» та «Екодія» вдасться замінити чотири електроплити, які є морально застарілими, а також одна з плит в закладі освіти є, ну, повністю вийшла з ладу.
Окрім того, економити енергію почали і в місцевій амбулаторії.
У нас на приміщенні амбулаторії встановлена сонячна електростанція. Наша лікарня зараз є повністю енергетично незалежна. Там стоїть десять кіловат сонячні панелі і є так само батарея, яка накопичує цю енергію. І на даний момент лікарня працює без світла від мережі, а тільки працює від сонця.
Тепер у Поромівській громаді мають економити електроенергію усі комунальні заклади. Для цього у кожній структурі за це має відповідати енергоменеджер.
Енергоефективність в даному випадку є важливим компонентом і, як то кажуть, є принцип в Європейському Союзі, енергоефективність передусім. І важливо це реалізовувати. І чудово, що ви тут сьогодні зібралися і будете навчатися тому, як це реалізувати у вашій громаді. Зокрема, цей тренінг допоможе вам запровадити цю систему енергомоніторингу і наближати справедливу трансформацію у вашій громаді.
Такий фахівець має щодня передавати показники лічильників у спеціальну новостворену систему е-менеджмент двадцять чотири і, звісно, слідкувати за економією води, світла і тепла. Аби всьому цьому навчити майбутніх енергоменеджерів, зібрали у селі Литовиж на тренінгу «Перший крок у запровадженні енергоефективних заходів у Поромівській громаді».
Ми розказуємо, з чого він складається, які функції виконує енергоменеджер громади, чим будуть займатися енергоменеджери будівель, І робимо такий короткий план з того, якою діяльністю протягом наступного року буде займатися система енергоменеджменту в громаді, як їм покращити енергоспоживання.
На Волині це друга сільська громада, яка матиме таких спостерігачів за економією енергії. Організатори благодійний фонд Support U A кажуть, завдяки такій ощадності можна зекономити від п'яти до п'ятнадцяти відсотків електроенергії.
Це дозволить не тільки вам вміло управляти тими ресурсами, за якими ви відповідальні, але, окрім того, здобути додатковий ресурс для того, щоб спрямувати його на те, щоб наблизити перемогу України.
Окрім того, в рамках проєкту для школярів закуплять і передадуть на баланс школи комплекти «Лего», енергозберігаючі технології, альтернативні види енергії, які вони можуть впровадити у свій навчальний процес. А такі проєкти, кажуть організатори, допоможуть енергосистемі хоч трохи, але все ж таки розвантажитись.
Зараз це особливо важливо, тому що це і відключення, і проблеми з енергопостачанням. І ну, найкращий варіант, якщо там кожна громада в Україні буде наближатися до стану енергонезалежної і здатної забезпечити власне енергоспоживання.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.